Синій символізує чисте та безкрає небо, що простягається над українською землею, уособлюючи мир та спокій.
Жовтий – це золоті пшеничні поля, які зображують багатство та родючість української землі.
Здавалося б, лише два кольори, але як багато в них увібрано. Історія поколінь, втілення мрій, боротьби та незгасної віри мільйонів сердець. Прапор України – синьо-жовтий символ, що протягом століть єднає під своїм крилом волелюбний народ.
Однією із знакових подій стало внесення прапора України до Верховної Ради. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року група депутатів внесла синьо-жовтий стяг до сесійної зали та накрила ним трибуну. А вже двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада офіційно затвердила синьо-жовтий стяг державним прапором України.
Перші згадки об'єднання синього і жовтого кольорів на офіційній символіці датовані тисяча двісті п'ятдесят шостим роком. Це був герб Львова із зображенням на ньому жовтого лева на блакитному тлі, який місту подарував князь Данило Галицький.
Наш національний символ не завжди був синьо-жовтим. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада на чолі з Грушевським затвердила жовто-блакитний стяг як символ Української Народної Республіки. Однак, коли гетьманом став Павло Скоропадський, розташування кольорів змінилося на синьо-жовтий.
За радянських часів зберігання синьо-жовтого полотнища вважалося справжнім злочином, за який могли ув'язнити на два роки. Поява українського прапора у громадських місцях розцінювалася як надзвичайна подія.
Сто років тому перед приходом ворога українці ховали речі з синьо-жовтою державною символікою в землю або в дупла дерев. Сьогодні, щоб уберегти наш прапор від окупантів, українці ховають його під плитку або закопують в землю в трилітрових банках.
Синьо-жовтий стяг став свідком героїчних битв, мовчазним провідником у найжахливіші часи випробувань. Він майорів над барикадами борців за свободу, надихаючи на подвиги та згуртовуючи в єдиний порив. Його окривавив дим жорстоких боїв, а його колір просочувався кров'ю тих, хто віддав життя за щасливе майбутнє України. Сьогодні державним прапором України покривають труну при прощанні з полеглими захисниками, а потім передають його близьким як знак пам'яті та шани.
Синьо-жовте полотно, пронизане болем втрат і гордістю за героїв, сьогодні нагадує нам про ціну, яку ми платимо за нашу свободу і мир.